Всім привіт! Зараз я в Польщі. По роботі довелося бути в місті Познань. Приїхавши туди, звернув увагу на небо. Ну, не звернути увагу, ну, там, там неможливо просто. Все небо було розмальовано так, наче там хтось в хрестика-нолика гуляв. Сказати, що це природне явище, ну це з великою натяжкою, то ні, не підходить теж сюди. Але ми все розуміємо, про що йде мова. YouTube не любить таких слів, так що ми будемо трошки спілкуватися такою <laughs> шифрованою мовою. Будемо казати на ці сліди сліди трандайчика. Подивимося відео, я прокоментую. А зараз відео, погнали! Ось на цьому відео я вам показую, який має бути інверсійний слід. Летить літак, і слід зникає за секунди. Це є справжній інверсійний слід. А далі дивимося, от ось оця полоса, це вже сліди наші трандайчика.
Небо в Познані.
І так, перший день, восьма-дев'ята ранку.
Представляєш, тільки що я сейчас можу заснять.
Небо все засіяно,
А сзади
але ще голубе. Це другий ракурс. Так що отак воно виглядає вже. Так.
Познань.
Тепер дивимося наслідки.
Познань.
Другий день, приблизно восьма ранку, сонця немає, небо затягнуте плотними такими хмарами, стало похмурим, хмари тяжкі.
Результат вчерашнего засева.
Таке враження, що зараз щось сипне оттуда, чи дощ лине, чи сніг. Ми не знаємо, що там знаходиться насправді, ми тільки можемо здогадуватися. Але зараз теж є дуже багато інформації в інтернеті про те, що там знаходяться важкі метали, різні грибкові елементи, віруси. Ось така ситуація в другий день. А ось уже день третій. Сонце пробує пробитись через хмари, але вони все ще густі і не дають повністю нам насолоджуватись ним.
Така ситуація. От в чому різниця інверсійний слід і слід трандайчика. Скільки тримає цей слід? Так що, друзі, звертаюсь до вас, будьте пильні. Якщо помітили сліди трандайчиків, не перебувайте на вулиці під час опадів. Ну, якщо потрапили вже під дощ, то сховайтеся або прикрийтеся чимсь, бо ви самі розумієте, що то за гидота. Ну і будемо слідкувати за цією ситуацією. Будьте здорові, всього найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Якось так. Всім пока.